Як зрозум... Як зрозуміти, чи проживаємо ми своє життя в даному етапі, чи ні, чи ми проживаємо чиєсь життя і хтось нам транслює інформацію. Так як ми всі Божі діти, да, так би можна сказати, то в принципі, якщо ви не задаєтесь таким питанням, значить, ви проживаєте саме своє життя і значить, вам так подобається. Якщо вам не подобається, і в один момент ви просто сідаєте і кажете, щось тут не так. От сіли спокійно, да, там ліс, море, красота. Ви розумієте, що ви не своїм життям проживаєте. Ви кажете, та ні, щось не то. Значить, прийшов момент нарешті вашого усвідомлення, що ви не там і ви не з тими людьми. Або ті люди, і ви не в тому емоційному стані фізичному, і проживаєте ви взагалі не е, своє життя, а чиєсь повинні почали проживати чуже життя. І вам кажеться, що фу, якось некомфортно стало, щось не то. Ви починаєте щось робити, і вам не вдається це зробити. Значить, ще ви не пройшли якийсь певний урок. Тому що, як показала практика, навіть якщо ми з вами відмолюємо гріхи якісь, дуже багато в Тіктоку я помітила, там пишуть, що е, самі типа, сильні грішники, вони потім ходять там, вимолюють, відмолюються більше всіх. І всі почали писати, тобто, якщо я робив зло, а тепер я хочу для своїх дітей добро, то що я не маю права? Ми всі маємо право, так як ми діти нашого Творця, ми всі маємо право відмолити, відробити, там, відчистити, да, попросити, попрактикувати там різними практиками, техніками, які їх тільки повно взагалом. Але все одно, як би не було, як би ми не хотіли все це витіснити із себе, все це буде займати час. Обов'язково. Просто е, швидкість може прискоритись тільки якщо відчують там вищі суди і ті, хто за нами наблюдають, е, хтось каже, що не наблюдають, наблюдають. От тільки якщо вони побачать, що ви дійсно искренне всім серцем, вони зменшать поток негативної інформації, але срок перебування на цьому срокі негативному все одно залишиться. Тобто срок, ем, знаєте, срок як відпрацювання негативної програми не змінюється. Змінюється до неї відношення, змінюється е, кількість людей, пришедших до вас. Тобто, якщо ми зрозуміли, що ми зробили зло якесь і хочемо перейти на, на сторону добра, да, зі сторони зла, то о, срок мотання, як то кажуть, все одно буде, може зменшитись там на рік-два. Але якість його може покращитись, якщо наша душа нарешті зрозуміла, що ми искренне робили неправильно. І е, просто в цей момент будуть попадатися люди, які вам будуть допомагати виходити з цих ситуацій легше, вам буде швидше прискорено там якісь ситуації, там оп, легше, оп, якась допомога. Е, це коли йде усвідомлення. Але сама кількість років, годин, часів прогрузки цієї відпрацювання цього зла, яке ми могли робити. Або ми зараз скажемо, що ми всі такі хороші, за що нам? А от якраз той коментар мені дуже сподобався, коли жінка написала, що я робила зло і не хочу, щоб зло було моїм дітям тепер. Вона хорошо розуміє, але відпрацювання піде все одно, тому що вона вже, ну, вона вже зрозуміла, значить, вже вона починає звільнятись. Але срок проходження цієї ситуації буде однозначно якимсь там вкладеним в це. І от якщо ви розумієте, що от все, я хочу жити нарешті своїм життям, все, я не хочу, вже то все, я хочу від... убрати. Головне подивитись в цей момент, хто біля вас починає дергатися, <laughs> як риба, жарена на сковородці. Тобто, значить, ці люди були для вас уроком, і вже час прийшов уйти від цих людей. І от коли ви починаєте уходити, їх починає кліп, ну, знаєте, як підкидати, злість, агресія, може назад хочуть повернути, хочуть узнати якогось різко справи, значить, ви на правильному шляху, значить, треба точно рубати там канали. Все, ви відпрацювали з цими людьми. Нарешті треба йти в нове ваше життя. І тоді якість вашого нового життя, навіть з тою кармою, якщо ще вона не пропрацьована, буде набагато легше. Все одно легше буде, все одно вам будуть намагатись вищі сили допомагати. Якось так.